День жалоби у Дубні сьогодні, двадцятого травня. Мужній захисник України, солдат Павло Карнах на щиті повернувся до рідного міста. Серця дубенчан розривалися від болю та суму.
Карнаха Павла Миколайовича. п'ятнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року під час штурмових дій противника у районі виконання бойових завдань підрозділу отримав поранення, несумісні з життям, неподалік населеного пункту Глибоке Харківського району.
Павло Карнах, тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року народження, був призваний на військову службу у дві тисячі двадцять другому році. Служив стрільцем-санітаром механізованого батальйону. Завжди позитивний, світлий та щирий. Понад усе любив свою сім'ю та батьківщину.
Павло Миколайович закінчив Мирогощанський аграрний коледж, працював в приватному акціонерному товаристві «Дубно-молоко». У загиблого залишились любляча дружина, дві доньки, батько, мати та сестра.
Віддати шану воїну зібралися небайдужі дубенчани, його родина, друзі, колеги по роботі, знайомі. Священики Православної церкви України відслужили поминальну молитву. Дубенський благочинний протоієрей Василь Лозинський наголосив, що наше завдання – підтримувати родину, продовжувати боротьбу за Україну.
Кожного разу, прощаючись з героями, важко добирати слова. Не тільки для родини, котра втрачає прекрасного, люблячого сина, втрачає прекрасного, люблячого чоловіка, батька, котрий мав стільки любові до рідних, котрий мав стільки турботи і задля турботи про рідних і близьких саме для цього він пішов до війська і став на захист держави, на захист кожного з нас. Дітей своїх і мільйонів дітей, котрі живуть на цій землі.
Захисника проводжали навколішки, схиливши у скорботі голови з пошаною та військовими почестями.
Після прощання траурна процесія рушила до храму Пресвятої Богородиці, де звершили чин похорону. Поховали героя на кладовищі по вулиці Кременецькій. Світла і вічна пам'ять нашому герою.